Друзі, всім привіт! <laughs> Час примірок з Morgun Production. Сьогодні показую вам наш новий спортивний сет, пошитий на швейному виробництві Morgun Production для нашого бренду MORGUN. Ось так. <laughs> Я думаю, хто дивився наші минулі відео, бачив уже цей костюмчик в чорно-білому кольорах. Але <laughs> я обіцяла і робила спойлер про те, що у нас є така сама модель, але в біло-чорному. Тож сьогодні показую вам спортивний сет, пошитий у нас на швейному виробництві Morgun Production для нашого бренду MORGUN. Поїхали! І так, сет, як ви бачите, на блискавці. <laughs> Ось так. Виконаний з високоякісного італійського біфлексу, в складі якого є 89% нейлону та 11 еластану. Тканинка не деформується, також вона не вигорає, досить практична і міцна. Також хочу відмітити, що костюм здебільшого пошитий відсотків на 90, то й більше, саме на розпошивальній машині. Хто не знає, розпошивальна машина – це та машина, яка забезпечує еластичність швів. Що це означає? Що в процесі <laughs> експлуатації шви не лопнуть. Також усі шви на даному костюмі виконані з верхнім застилом. Крім краси даного шва, він дає міцність додаткову. Окрім біфлексу, я думаю, ви помітили, що також є вставки із сітки і в лосинах є кишені, <laughs> що є досить-досить зручно, якщо ви тренуєтесь в залі, щоб покласти ключик або телефон, або вам терміново треба кудись вибігти, побігти і не хочеться брати ніяких додаткових аксесуарів. Покажу вам так більш детально. Ця модель у нас є в розмірах S, M та L. Як і чорних, їх дуже швидко розібрали, тому дані моделі у нас наразі по предзамовленню. Срок виконання до 10 робочих днів. Дуже багато елементів, щоб якісно все зробити, та й дуже велика завантаженість, нам потрібен час. Але я думаю, що <laughs> час очікування такої краси того коштує. Тож, друзі, замовити такий костюмчик, або якщо у вас є додаткові питання, нам задати, пишіть в Директ або в коментарях, ми з радістю відповімо. І я бажаю всім <laughs> гарного, мирного дня. Дякую, що залишаєтесь з нами і за те, що купуєте наші вироби.